Пан Степан лікується в стаціонарі вже другий тиждень. Все почалося з високої температури. Далі додалися й інші симптоми, з якими чоловік не зміг впоратися самостійно, тож прийняв рішення про лікування у медичному закладі.
Температуру, слабость, температура. Діагноз – вірус, вірусна інфекція бронхіта. Я сильно би хотів вже додому йти. Ну, надіюсь, що ми скоро.
Таких само хворих на ГРВІ, як пан Степан, в інфекційному відділенні Виноградівської районної лікарні небагато. Головна лікарка відділення каже, ситуація стабільно контрольована.
На п'ятий тиждень захворюваність на ГРВІ низька, вона не перевищує порогу захворюваності. Також госпіталізація дуже мала на захворювання на ГРВІ.
Занепокоєння у громаді викликає захворюваність на кір. Наразі тут госпіталізовано чотирьох дітей з цим захворюванням. Всі діти ромського населення, які раніше не були щеплені. В цілому статистика захворюваності на кір не тішить, починаючи з початку року.
На даний час у нас в інфекційному відділенні більшість захворюваності на кір. З початку року зросла захворюваність іменно на кір серед дітей ромського населення. На сьогодні в нас в стаціонарі четверо дітей хворих на кір. За весь період з січня місяця вісімнадцять дітей проліковано у нас. З трьох дітей, які були ускладнені пневмонією та дихальною недостатністю, було відправлено в Мукачівську обласну дитячу лікарню.
Щодо інших захворювань, лікарка запевняє, епідеміологічна ситуація спокійна, спалахів хвороб наразі не зафіксовано.